Вітаю, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на листопад місяць для знаку зодіаку Телець. Як ви вже знаєте, розклади розраховані на велику кількість людей, тому що беріть те, що вас торкається, а що не ваше, віддавайте другим людям. Кому потрібні індивідуальні розклади, звертайтеся. В розділі «Опис» знайдете всю інформацію, як до мене звернутися і як мене знайти. Ну що ж, загадали ваше бажання, будемо починати. Листопад місяць, початок для знаку зодіаку Телець. Сонце, 19-й старший аркан. Цим арканом керує сонце. Це значить, що це означає, що в вашому житті буде шлях світлий. Можливо, ця полоса, яка йде в вашому житті, принесе вам тільки щастя, радість. До речі, по цій карті почує хтось, що буде дитинка, тут народження дитини, все робиться для дитини. В листопад місяць дуже чудовий буде для ваших якихось планувань, відкриється нова дорога. Ці планування можуть бути як з вашою професією зв'язані. Можливо, ці планування будуть зв'язані із вашою професійною діяльністю, як творчість. Ви працюєте там, де ви щось можете творити, щось організовувати, чи то з дітьми, чи то якісь кружки, чи то якісь шкільні кружки. Ви самі, як організатор, там, де є кохання, це дім кохання, до речі, там, де сонечко випадає, там, де йде радість і щастя, там, де ви сповнені такої енергетики, такою енергетикою, да, коли ви, як то кажуть, даєте цю енергію людям, де ви щось вмієте творити, щось радісне. Ця карта дуже чудова на творчість, там, де люди артистичного такого зразку. Дуже чудова карта, це щастя, радість, і ви даруєте це людям. Ви сповнені, прямо у вас із середини це йде, це сонечко сяє. Дуже чудова карта, дуже. Але хто в нас цей листопад місяць почався дуже чудово, сповнені енергій творчих. Друга колода в нас Колесо року. Десятка чаш, сім'я. Чудова карта. Тельці, чудова карта. Тут всі з'їхалися разом. Дійсно відчуття, що все йде добре. В сім'ї все складається так, як вам подобається. Всі разом, всі об'єднані одними думками, всі об'єднані одним ділом. Дуже чудова карта, до речі, і це є десятка, в нас завжди йде завершення, до чого ви прийшли. По цій комбінація двох карт, 19-й старший аркан сонечко і десятка сім'ї, для когось це 100% буде як сформована сім'я, і ви вже готові мати діток. 100% йде на дітей, що дійсно ця сім'я, це також, я ще раз повторююся, можливо, народження дитини в листопаді місяці. Сім'я сформована так, як треба. Тепер ви дійшли до цього, тому що сенс цієї карти десятка, це вже закінчилось, це вже результат ваших дій. Так що або дій, або ваших творінь, якщо це не торкається ваших дітей чи планували, те, що ви планували щодо ваших дітей, то це ваша творчість і ви, як ви втілюєте вашу творчість у життя. Щось прийде до завершення, і ви будете дуже в хорошому настрої, дуже отримаєте дуже чудовий результат цього. Вам це подобається. Третя колода. Третя колода в нас мудрість стихій. Зараз побачимо, що вам хоче сказати ця колода на листопад місяць. Туз пентаколів. Це, як то кажуть, доля вам дає шанс. До речі, пентаколі – це не тільки наша матеріальна сторона, яка є основою цієї карти. Це колесо, колесо життя, яке крутиться, да? Що ви придбали, тому що це все є матеріальне, і також ваше здоров'я. І також можуть бути як на поїздки, що вам вдалося щось зробити. Тут результат дуже чудовий, той, що вам подобається, можливо, вам доля дає шанс на щось велике, тому що туз – це початок на щось велике, матеріальне, якісь блага матеріальні 100% будуть по цій карті. Листопад місяць вам дає енергії, щоб ви щось створили, тому що тузи, тут, бачите, 19-й аркан і десятка завершення, у вас все є, ви вже є те, що Відштовхуватися треба від щось нового, щоб його можна було, як то кажуть, матеріальне побудувати, потрогати руками. Да? Можливо, це щось на землі, можливо, це буде купівля чи то будинку, чи то переїзд кудись, тому що пентакль – це в нас колесо, яке крутиться. Це планування грошей на ці переїзди, на поїздку кудись. Можливо, ви поїдете кудись, і ці гроші великі вам потрібні були, щоб для повного вашого щастя, щоб здійснилася якась мрія в вашому житті. Можливо, це будуть якісь великі вкладання цих коштів в щось матеріальне, що потім буде приносити дуже великий дохід. Дуже чудові карти тільці для вас випали, так що не зволікайте такими моментами, і листопад аж кричить цей місяць, що у вас буде все добре. Головне, діяти треба, тому що кінь і сонце, дорога є, дорога відкрита. Дорога відкрита, вам все ясно, ви це все можете робити. Тут карта переможців, карта дуже великої енергії, людини, яка добивається. Плюс до того ще шанси долі вам є. До чогось матеріального, до коштів, до поїздки якоїсь, хто хоче десь поїхати, до купівлі чогось матеріального, куди вкладаються дуже великі гроші. Це може бути як житло, як, можливо, весілля також для когось, для дитини вклад. Дуже чудові карти. Кожен із вас прикріплюйте цю інформацію, те, що вас торкається, тому що дуже багато сигніфікаторів ми можемо підставляти, те, що означають в нас ці карти. Дуже чудові, до речі. Карти перевернулися, але дуже-дуже-дуже багато. Це, мабуть, моя енергія <laughs> дуже велика пашить, бо така енергія дійсно йде від цих карт. Закладення великих енергій на листопад. Я вам бажаю, щоб у вас дійсно так здійснилося. Дивіться, сама карта перевернулася. Король мечів. Карта спеціаліста. Обов'язково приймайте рішення, обов'язково будуть у вас в листопаді прийняття рішення для підписання, для договорів. Дуже хороша ця карта. Але звертайтеся, щоб були документи всі підписані. Якщо це ви, людина дійсно, яка займається, можливо, заробляння коштів від вашої інтелектуальної якоїсь роботи, та, що буде назавжди, та, що планується. Можливо, ця карта для врачів дуже хороша, для психологів дуже хороша, займатися чимсь, юридичні справи, від яких будуть великі кошти. Так, можливо, будете закладати, підписати договори з юристом, можливо, якісь судові справи. Але все закінчиться дуже чудовим результатом для вас. Так що не зволікайте, потрібна допомога спеціаліста, звертайтеся, обов'язково буде допомога. Але карта є, якщо це не ви, не вирішуйте проблеми самі. Обов'язково звертайте увагу на те, що ви підписуєте, з ким ви маєте справу, щоб це було дійсно по закону, щоб це було дійсно підписано і, як то кажуть, без бумажки ви ніхто, а з бумажкою ви можете все доказати в усіх справах, з якими ви будете торкатися тих справ, з якими ви будете стикатися, обов'язково підписуйте це, щоб це було, як то кажуть, по закону. Чудовий розклад для вас, любі мої. Я вам бажаю в листопаді місяці цієї енергетика цього розкладу дуже велика. Енергія закладення цієї енергії дуже велике на те, що вам подобається, на те, щоб ви завершували всі ваші дії так, як ви хочете. Дуже велика енергія на матеріальні якісь закладки. І також не зволікайте допомогою спеціалістів, якщо вам на це потрібна допомога. Ну що ж, любі мої, на цьому я буду закінчувати мій таро-розклад на листопад місяць. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, кому подобаються розклади, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково я всі коментарі читаю, звертайтесь, кому потрібні індивідуальні розклади. Ну що ж, мої любі, зустрінемося в грудні місяці. Пока-пока!